Вітаю вас, друзі, в нашій творчій майстерні. Ось і настала казкова, чудова новорічна пора. Ступає грудень тихим кроком, кружляє у вальсі білий сніг, з Різдвом Христовим, з Новим роком. Вітаєм радо вас усіх! Малята, а як же люди готуються до свят? Так, прикрашають ялинки, розвішують яскраві гірлянди, розмальовують віконця, двері і стіни прикрашають різдвяними віночками. Вважалось, якщо на двері висить віночок, в цьому домі раді гостям. Традиція прикрашати будинок колом з ялинкових гілок зі свічками зародилася дуже давно і прийшла до нас із західних країн. Це коло називається різдвяним вінком. У наш час традиція прикрашати вхідні двері або святковий стіл різдвяним вінком є в багатьох країнах. Перший такий вінок представляв собою коло з ялинкових гілок, закріплених на дерев'яному колесі і вставлених в нього двадцяти чотирьох малих і чотирьох великих свічок. Кожен день діти запалювали по одній свічці, а великі запалювали по неділях. Таким чином діти рахували, скільки днів залишилось до свят. Тоді то й народився символ різдвяний вінок. Пропоную і нам сьогодні намалювати такий віночок. Малювати ми будемо незвичним способом, соломинкою для коктейля, надрізаною з одного боку. Отож, для роботи нам знадобиться аркуш білого паперу, кольорова гуаш, ватні палички, звичайна коктейльна соломинка, надрізана з однієї сторони. Батьки вам допоможуть її підготувати заздалегідь вирізаний з бумаги бант, клей, кругла тарілка для форми. Перед початком роботи пропоную зробити пальчикову гімнастику. Ми ялинку прикрашали, сніг на гілки покидали, срібні кульки і бурульки, намистинки, мов краплинки, ще й цукерки причепили. За роботу нас хвалили. І так починаємо. Обводимо тарілку простим олівцем. Тепер соломинкою робимо гілочки ялинки зеленим кольором, ось так по кругу. Тепер ватною паличкою робимо прикраси. Червоні, жовті, такі, як вам подобається, по всьому різдвяному віночку.
Такого.
Жовті, червоні. Притрушуємо білим сніжком. Заздалегідь зроблений бантик приклеїмо до нашого віночка. Ось такий гарний він у нас вийшов. А у вас? Всім гарних свят! До побачення!